Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Зараз літо і саме час зробити домашні заготівлі на зиму. Квашені огірочки – це чудова закуска і прикраса будь-якого столу. І це не тільки смачно, а ще й корисно. Під час взаємодії води з сіллю, під час бродіння виділяється молочна кислота. Вона знижує рівень pH, і завдяки чому покращується процес травлення і засвоєння поживних речовин в організмі. Крім загальновідомих компонентів розсолів і маринадів, особливого смаку додає ароматне листя. Найпопулярнішим вважається листя смородини та вишні. Листя чорної смородини мають багато ефірних олій і трохи дубильних речовин, завдяки яким покращується смак, консистенція та зберігання продукту. Листя вишні через високий вміст дубильних речовин здатне надати пружність, міцність та легкий аромат. Даним способом квашення я користуюсь вже давно, не один рік. І саме головне, ми завжди використовуємо хрін. Я його очищаю і нарізаю шматочками довільної форми. Чесничок, якщо великий зубочок, можна його перерізати навпіл, а можна залишити як є. Що стосується огірків, ми їх обов'язково попередньо промиваємо та замочимо у холодній воді десь на годинку-дві. І останні роки я відрізаю їх з двох сторін. Раніше я цього не робила, тобто на смак це взагалі ніяк не впливає. Тепер підготуємо зелень. Я беру кріп разом з парасольками. У мене є і більш молодий, і вже трішки підсохший. Я просто його нарізаю, можете поламати, дивіться, як зручно. Використовую і з паличками, і з насіннячком. Таким чином я переробляю абсолютно всю зелень. От як ви бачите, вишня листя я не відділяю від паличок, тому що вони нам також дають свій аромат. Це в нас вишня, це в нас листя смородини. Також я її нарізаю разом з гілочками, разом з усім. Листя хрону – це взагалі невід'ємний компонент будь-якої консервації. А взагалі листя використовується як засіб від хвороботворних мікроорганізмів, бо має бактерицидні властивості, а також додає хрускіт нашим огірочкам. Ну ось, всю зелень ми вже підготували, всю її подрібнили, а тепер будемо закладати наші огірочки в банки. Я взагалі квашу завжди в 3-літрових звичайних банках і накриваю їх потім кришками спеціальними для тривалого зберігання. На дно першочергово я закладаю зелень, додаю коріандр та зерна гірчиці і лавровий лист. Закладаю огірки, намагаюсь їх складати якомога щільніше, щоб більше помістилось в баночку, але ж не дуже притискаючи, щоб не придавити їх.
Так, перший шар ми вже заклали, він у нас так плотненький такий вийшов. Перекладаємо його знову зеленню, додаємо часник та корінь хріну, лавровий лист, коріандр і зерна гірчиці. І так кожен шар перекладаємо, поки не наповнимо повністю всю банку. Так, тепер ми готуємо розсіл. На пів літри у нас іде 1 столова ложка солі. Сіль ми беремо звичайну, харчову. Взагалі на 3-літрову банку уходить десь 1,5 літри води. Тобто нам тоді треба буде 3 столові ложки солі. Це стандартний розрахунок. У мене пішло 1,5 кілограма огірків на 3-літрову банку і 1,5 літри розсолу. А взагалі буває таке, що виходить, що треба кіло 800 огірків, але ж це коли ви менше ложите зелені. Але я люблю, щоб зелені було дуже багато, як ви замітили, тому в мене виходить така кількість. І самий верхній шар ми обов'язково прикриваємо зеленню та дивимося, якщо водички недостатньо, ми підливаємо її під самий край. Обов'язково під бутлик підставляємо якусь тарілочку, тому що в процесі ферментації буде активне бродіння і розсіл буде виливатись. І так ми її залишаємо на 3 дні при кімнатній температурі. Я її нічим не накриваю. Ось так виглядають огірки на другий день. Процес ферментації проходить активно, як бачите, з'явилась піна і бурління. На третій день огірки вже мають запах підквашених так трішечки, бурління вже стало більш спокійним. Це гарантія того, що ми все зробили правильно і давайте будемо вже закривати. Кришки я беру спеціальні, які йдуть для тривалого зберігання. Вони взагалі дуже важко надіваються на банку, тому я обробляю їх гарячою кипяченою водою. Я зараз, до речі, вам хочу показати, як виглядає огірок, якому 3 дні. Тобто зовні він вже як сквашений, але я хочу його розрізати, подивитися, який він всередині. Якщо ми його розрізаємо, ви бачите, що всередині він ще не сквашений, тобто йому ще потрібен час. А десь через тиждень, через два, після того, як вони вже закриті, відстояться, вони вже будуть такі ідеальні, що їх можна вживати. Так як при активному бурлінні у нас вибіжала водичка, тому я доливаю звичайну воду, щоб була повна до самих краєчків, та закриваю кришкою.
Все, наші огірки готові для тривалого зберігання. Я огірки зберігаю в погребі. Це ідеальний варіант. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні були зі мною. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал та натискайте колокольчик, щоб не пропустити. Я буду дуже вдячна вашій підтримці.